Буде весела зима, весела в лапках, взагалі не 95-й квартал. На 90% знову не нагнітаємо, говоримо про те, що може бути для того, щоб люди готувались. Тому що, на жаль, сподіватися на те, що влада щось зробить для того, щоб люди залишились зі світлом, ну не доводиться. Тому, на жаль, ви вимушені будете готувати і свої домівки, свої родини, і своїх дітей до непростих випробувань, які можуть виникнути взиму. Мова йде про те, що вирогідність шатдауна, локдауна і блекаута сьогодні складає близько 90% по деяким регіонам, де росіяни точно будуть бити, намагатися знищити цю інфраструктуру. Сьогодні вони це теж роблять, причому тут вони пішли далі. Тобто, якщо раніше це був тероризм по відношенню до електроенергії, вони били по підстанціям, які були